Валентина Афанасіївна Нікітенко – ветеран праці, голова жіночої ради міської організації ветеранів України. Ця поважна жінка двадцять шостого березня відзначає свій славний день народження. Урочисто привітали ювілярку у міському будинку рад передусім керівники міста Сміла та Черкаського району.
Життєвий шлях, він не буває легким. Звичайно, я переконана, що були і позитивні, і негативні моменти, все було в житті. Але саме основне, що є зараз. Да? А зараз, як би не було складно для нашої держави виборювати цю перемогу, але є та команда, є підтримка рідних, близьких, є дітки, внуки, ті, хто вас надихають, і ті, хто вас заряджають енергією, і ті, хто спонукають вас діяти далі, жити і творити заново. Я хочу побажати вам прожити довге-довге життя і з міцним здоров'ям. І щоб всі ваші плани і задуми були реалізованими. Обов'язково дочекатися дня перемоги, яка буде, яку наближають, і ви в тому рахунку кожного дня. От, і це буде найкращий день.
Трудовий шлях Валентини Афанасіївни майже півстоліття.
І щоб всі ваші плани і задуми були реалізовані.
Яку б справу їй не доручали, завжди усе виконувала якісно та відповідально.
У вас стільки невичерпної енергії, ви завжди заряджаєте позитивом не тільки нас, а всіх оточуючих. Ви е, гарна господиня, це сто відсотків можу сказати. Гарна дружина, гарна майстриня, як показує практика. Я не знав, що у вас є такий досвід вишивки прекрасний просто. Тому я вас вітаю. Здоров'я, здоров'я міцного, благополуччя вам, вашій родині. Нехай все вдається. Ви далі так тримати. Мене радує, що <clears throat> ви в нас є. Ви така активна, позитивна, завжди з посмішкою, завжди з енергією, тому всіляких вам гараздів.
Черкаська районна військова адміністрація та виконавчий комітет Смілянської міської ради відзначили ювілярку грамотами. Валентині Афанасіївні також вручили пам'ятний орден «Незалежна Україна».
Маю честь вручити і передати вам посвідчення до пам'ятного ордену. Дуже гарний такий нагрудний знак, який має назву «Незалежна Україна».
Зараз Валентина Афанасіївна має свою важливу ділянку роботи у міській організації ветеранів України.
Багато робить по волонтерській лінії, по жіночій раді. Одним словом, чим можемо, допомагаємо міському голові, міській владі вирішувати ті чи інші питання, які стосуються соціального напрямку наших заслужених ветеранів. Продовжує працювати на громадській роботі. Вона молодець, духом не падає, у неї вона пишається, син, онук сьогодні на Бахмутському напрямку захищають нашу батьківщину, а ми чим можемо у тилу тут допомагаємо разом з усіма вами.
Завжди всі говорили тільки добрі слова. По-перше, ви знали виробництво, будете за людей, за ветеранів.
Гарні у вас відношення були і в вищих навчальних закладах, і професійно-технічних училищах. І зараз ви до ветеранів турбуєтесь.
Валентині Афанасіївні вручили відзнаку «Почесний ветеран». Це найвища нагорода Ради організації ветеранів України.
У нас в Смілі не дуже багато таких, але ви заслуговуєте. Я думаю, що іще ви до ста років, і ще будете мати не одне питання.
Прийдеться дожити.
Свого часу сьогоднішня іменинниця очолювала відділ кадрів електромеханічного заводу.
У відділі кадрів були зібрані кращі спеціалісти. Валентина Афанасьівна була кращою з кращих.
Колеги кажуть, що посадами та великими досягненнями Валентина Афанасіївна не хизувалася.
Покинути цю роботу і перейти на підприємство.
Вона фахівець своєї справи, відповідальна, порядна та досвідчена.
Я сама вчитель математики і фізики. Ну, так склалася доля, що прийшлося покинути цю роботу і перейти на підприємство. Я починала з ученика машиніста крана. Коли прийшла, всі кажуть, о, а я думаю, що ж це вони так кажуть? А потім машиністом, оператором. І так пішла, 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 потім інспектором кадрів, потім інженером, потім це і стала <laughs> начальником відділу кадрів. На заводі тридцять два роки працювала. Через то він мені такий рідний, всі люди рідні і близькі.
На урочистостях усі вкотре змогли переконатися, що Валентина Афанасіївна має золоті руки.
Ось вишила сорочку, мабуть, єдина у Черкаській області, може, навіть і в Україні, бо завжди нитками вишивають, а я вишила бісером, щоб було гарно, щоб це було єдине.
Красота. Дуже гарно. Валентина Афанасіївна завжди по-материнськи ставиться до молоді, знаходить час і на художню самодіяльність, і на сім'ю, і на громадську роботу.
Я вам дуже вдячна за ваші теплі слова, за ваше відношення, за все. Будемо працювати, будемо жити, будемо піднімати наше молоде покоління, допомагати їх, направляти їх, щоб все було гаразд.
Принагідно щиро вітаємо Валентину Афанасіївну Нікітенко із ювілеєм. Зичимо успіхів, наснаги та мирного неба.